Вітання усім вступникам! Продовжуємо розповідати про важливі моменти вступної кампанії 2023 року. У відео буде мова про коефіцієнти та мінімальні конкурсні бали, які застосовуються для вступу до ЗВО. Отже, додаткових вагових коефіцієнтів два – галузевий та регіональний. На них множиться конкурсний бал вступника. Галузевий коефіцієнт дорівнює 1,02 для вступу на спеціальності з особливою підтримкою та автоматично враховується для заяв з першим або другим пріоритетом. Перелік спеціальностей можна переглянути у додатку 6 до порядку прийому для здобуття вищої освіти у 2023 році. Регіональний коефіцієнт дорівнює 1,04, якщо заклад вищої освіти фактично розташований у Дніпропетровській, Одеській, Полтавській областях. 1,07, якщо в Запорізькій, Миколаївській, Харківській, Сумській, Чернігівській областях. У всіх інших регіонах коефіцієнт дорівнює одиниці. Відповідні коефіцієнти автоматично враховуються у всіх заявах. Радимо звернути увагу на цей коефіцієнт тим вступникам, яким не вистачає кількох балів до мінімального конкурсного балу на певні спеціальності. Наприклад, ви хочете вступити на медичну спеціальність до закладу вищої освіти з регіональним коефіцієнтом одиниці, але ви маєте конкурсний бал 149 і ви не долаєте прохідний поріг 150 балів. Якщо ви подасте заяву на вступ до закладу вищої освіти з регіональним коефіцієнтом 1,07, то ваш конкурсний бал підвищиться до 159,4 і ви матимете шанс на вступ за обраною спеціальністю. Мінімальний конкурсний бал – це сукупна оцінка, яка має бути у абітурієнта для вступу на певні спеціальності. У поточному році встановлено такі порогові бали: 130 балів для вступу на всі спеціальності на бюджет. Ця норма не поширюється лише на дітей загиблих захисників України під час переведення на бюджет. 150 балів для спеціальностей стоматологія, медицина, педіатрія. 140 балів на бюджет та 120 балів на контракт для спеціальностей галузі знань право, публічне управління та адміністрування, міжнародні відносини та для спеціальності фармація, промислова фармація. Крім цього, заклад освіти самостійно визначає мінімальне значення кількості балів із вступних випробувань, за яким вступник допускається до участі в конкурсному відборі. Перед поданням заяв, будь ласка, зверніть увагу, чи відповідає ваш конкурсний бал цим вимогам. Розрахувати конкурсний бал можна за допомогою спеціального калькулятора, розміщеного на нашому сайті вступ.gov.ua. Дякуємо за увагу та нехай щастить!